Сила розуму й добра заради людства. Під таким гаслом в Івано-Франківську відкрився п'ятий всеукраїнський фестиваль освітніх інновацій. Учні та студенти продемонстрували свої наукові, мистецькі вміння та власну майстерність у STEM-освіті.
Ми сьогодні силами освіти демонструємо всьому світові, що ми творимо заради розвитку країни, заради перемоги, заради миру в усьому світі, як і це було проголошено в День ООН ще в 1945 році. Сьогодні презентовані всі аспекти STEM освіти: і біохімія, і біотехнології, і математика, і інженерія, і мистецтво. Важко навіть визначити, чий найкращий, хоча оргкомітет буде намагатися це зробити, щоб дійсно надати далі розвиток цим освітнім інноваціям, проектам, які діти створили.
Кожен стенд на фестивалі – результат наполегливої творчої праці юних науковців, біохіміків, інженерів, дизайнерів та різьбярів по дереву. Загалом представлено майже півсотні локацій. 11-річний Віталій Мельничук, учень 10-го ліцею, презентував власну розробку «Електронний замок».
Це електронний замок, він зроблений на базі Arduino Nano. В ньому використовується реле і електронний магніт. Також в ньому є матрична клавіатура, через яку можна вводити пароль. Якщо він правильний, то у нас відкриються дверки.
Принцип дії роборуки, яка може автоматично підіймати вантажі, продемонстрували студенти коледжу електронних виробів. Кажуть, якщо розробку масштабувати, роборука зможе піднімати значно тяжчі предмети.
Тут стоїть чотири сервопривода, один, який керує просто вліво-вправо. Ось я зараз відключу, щоб легше було. Ну, ось. І два, щоб можна було підняти вантаж і так далі. Та один, який його ловить, і, ну, так. Да, ось. Так воно. Тут стоїть Arduino Uno, воно всім керує, та зверху стоїть шилдер, і до якого підключений сам контролер. Сюди можна підключити також контролер від PlayStation 2. Ну, ми цього поки не зробили. Ось. Ну і акумулятори стандартні 18650.
А от студенти фізико-технічного факультету ПНУ принесли на фестиваль пристрої, якими користуються під час лабораторних робіт. Вони демонстрували фізичний зміст приладу та пояснювали різні фізичні явища. Зробити будь-який фізичний експеримент зміг кожен бажаючий.
Кільце Гравенадзе. Тобто, якщо я зараз цю кульку нагрію, давайте покажу спочатку так. Кулька вільно проходить це кільце. Якщо зараз її нагріти, То проходити кільце вона вже не буде. Так, треба. Замало нагріли, так, треба більше часу для цього. І рівномірно нагріти кульку.
І що це показує? Яке?
Показує теплове розширення твердих тіл. Тобто, якщо тверде тіло нагріте, то воно під час нагрівання розшириться і не зможе пройти через кільце. О, тепер проходить погано, так. Треба докласти зусиль.
А ще на фестивалі чимало виробів декоративно-прикладного мистецтва. Експонувалося майже півсотні стендів із творчими роботами місцевого юнацтва.
Діти мають розвиватися, тим паче, що дуже багато розробок цікавих і для військових. Тому діти мають навчитися. Центр освітніх інновацій у Франківську працює. Він запрошує всіх брати участь в гуртковій роботі і творити інновації. Франківськ особливий тим, що дуже велика кількість позашкільних закладів, діти мають можливість займатися гуртковою роботою. Тому тішимося, цей фестиваль вже в черговий раз відбувається. Цього разу найчисельніше відбувається. Бачите, велика кількість учасників з цілої України, а також учасники за кордону, які в режимі онлайн сьогодні з нами приєдналися. Тому вітаємо і дякуємо нашим освітянам, які роблять велику роботу.
Торік переможцями фестивалю освітніх інновацій стали юні винахідники. Вони розробили електронний дрон-міношукач. Нині винахід місцевих ліцеїстів допомагає військовим розміновувати небезпечні території України. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".